Це найкраща та найсмачніша великодня паска в моєму арсеналі. Готую за цим рецептом вже багато років, жодного разу не підвів. Приготуємо опару. Змішуємо 250 мл теплого молока, 6 грамів сухих активних дріжджів, трохи перемішуємо. Тепер додаємо 250 грамів борошна і ще раз добре перемішуємо. Виходить така густа і в'язка опара. Накриваємо її харчовою плівкою або рушником і ставимо в тепле місце на 30-40 хвилин, щоб вона піднялася, тобто збільшилася в об'ємі. А поки що відокремлюємо білки від жовтків трьох яєць. Яйця мають бути кімнатної температури. В жовтки додаємо 150 грамів цукру та дрібку ваніліну, перемішуємо. А в білки додаємо дрібку солі та збиваємо в пишну піну. У мене пройшло вже 30 хвилин, опара добре піднялася. Перекладаємо її в ємність більшого розміру, туди, де робитимемо основне тісто для паски. Додаємо до неї жовтки з цукром, перемішуємо. Далі додаємо 100 грамів розм'якшеного вершкового масла, саме розм'якшеного, не топленого. Знову добре перемішуємо. І ще додаємо збиті білки. Останнім в пару заходів додаємо 450 грамів просіяного борошна і добре вимішуємо тісто. Для зручності я скористаюся міксером зі спеціальними насадками для тіста. Готово. По консистенції тісто виходить дуже м'яке, еластичне і при цьому не липне до рук. Накриваємо його рушником або плівкою і прибираємо на 1 годину в тепле місце. За цей час підготуємо 150 грамів родзинок. Заливаємо їх гарячою водою, залишаємо так на 10-15 хвилин. Після цього воду зливаємо, а родзинки обсушуємо паперовим рушником. У мене вже пройшла 1 година, тісто збільшилося майже вдвічі. Додаємо в нього родзинки і добре вимішуємо, щоб родзинки рівномірно розподілилися по тісту.
А щоб було зручніше вимішувати, руки трохи змащуємо олією. Готово. Знову накриваємо тісто, відправляємо в тепле місце ще на 1 годину. Воно має ще збільшитися в об'ємі. Через 1 годину дивимося, тісто піднялося як слід, обминаємо його та готуємо форми. Змащуємо їх вершковим маслом, знадобиться 3 форми, діаметр моїх форм 130 мм. Далі ділимо тісто на 3 рівні частини і кожну частину викладаємо у форму. В результаті тісто повинно займати приблизно 1/3 форми. Накриваємо їх рушником, даємо тісто так постояти приблизно 10 хвилин і відправлятимемо в духовку. У мене вже пройшло 10 хвилин, відправляємо паски випікатися. Спочатку випікаємо 10 хвилин при температурі 100 градусів, а далі температуру збільшуємо до 180 градусів і випікаємо ще 20-25 хвилин. Паски готові, відставляємо їх поки у бік та готуємо глазур. У білок одного яйця додаємо дрібку солі і збиваємо міксером в пишну піну. Тепер, не перестаючи збивати, поступово додаємо один пакетик готової глазурі або 100 грамів цукрової пудри. Після цього збиваємо ще кілька хвилин. Прикрашаємо паски. Знімаємо форми, змащуємо зверху глазур'ю. І далі прикрашаємо на свій смак. Даємо глазурі повністю застигнути і можна подавати. Паски за цим рецептом виходять просто незрівнянні. М'які, ніжні, не сухі, дуже смачні, довго не черствіють і можуть зберігатися до 2 тижнів, хоча, звичайно, вони з'їдаються набагато швидше. Обов'язково спробуйте приготувати паски за цим рецептом. Впевнена, ви та ваші близькі залишитеся задоволені. Не забудьте поставити лайк, якщо рецепт вам сподобався. Звичайно ж, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. А я всіх вітаю з наступаючим святом Великодня, бажаю миру, добра і всього найкращого.